Скрути мені таку саму ковбою, тримай цю ковбойку.
Дякую.
Не варто подяки, Марсела сказав, що ти нещодавно повернувся з Амстердаму.
Саме так.
Та скільки ти там пробув? Я пробув там більше 3 років. Я туди раз на рік вибираюся, щоб розвіятися.
Справді, а я й не знав. А звідки тобі знати?
Я чув, що ти знімалася у пілоті. Це були мої 15 хвилин слави.
І що це було?
Це був серіал про жінок-спецагентів, який називається
Fox Force Five.
Як?
Fox Force Five? Fox — це тому, що ми були такі собі лисички, сестрички, а Force, ну це типу ми така сила.
З якою всім варто було стикнутися.
Five — це тому що.
Нас було там 1, 2, 3, 4, 5. Там була така блондинка, саме Сатаніл, яка була головною. Японська лисичка спеціалізувалася на кунг-фу.
Ти чорна дівчинка.
Спеціалізувалася на підривному ділі. Француженка спеціалізувалася на сексі.
А твоя спеціалізація — ножі, героїня, яку я грала, Рейвен Маккой. Вона виросла серед циркачів.
За сценарієм.
Вона була найнебезпечнішою жінкою з ножем, що знала купу бородатих анекдотів. Вона від свого діда старого божевільного нахапалася.
Якби серіал пішов далі, то вона б в кожній серії розповідала по бородатому анекдоту.
Знаєш багато бородатих анекдотів.
Та насправді я
Встигла розповісти лише один.
Тому що
Ми встигли зняти лише одну серію.
Розкажи.
Та він старий.
Та ну розкажи. Ні, тобі не сподобається і мені буде незручно.
Та не буде. Ти готова була розповісти його 50 мільйонам і не можеш розповісти мені.
Я не буду сміятися, цього я і боюся, Вінсе. Ти не так зрозуміла, та ти розумієш?
Та я тепер точно не розповім, тому що ми занадто довго про це говоримо.
Ну, як знаєш, скрути мені таку саму ковбою, тримай цю ковбою.
Дякую.
Не варто подяки!
Що Марсела сказав, що ти щойно повернувся з Амстердаму.
Саме так!